Якщо ви шукаєте надійний захист від дводольних бур'янів для своїх зернових, Трайдент – це те, що вам необхідно. Це трикомпонентний гербіцид, і він здатен впоратися із бур'янами в посівах пшениці та ячменю. Трайдент контролює спектр однорічних та багаторічних бур'янів: лобода, осоти, падалиця класичного ріпаку та соняшник усіх видів. Більше того, у рекомендованих нормах цей гербіцид не залишає післядії на наступні культури, такі як соняшник, ріпак чи соя. Ви запитаєте, чи підходить Трайдент для різних умов? Так, він ефективний навіть при температурах від плюс восьми до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм, що дозволяє використовувати його як навесні, так і восени. І найважливіше – відсутня фітотоксичність для зернових. Трайдент забезпечує захист без шкоди для врожаю, тому не потрібно турбуватися про антидоти. Трайдент – потрійний удар по бур'янах.